Фух, нарешті мій Winter Arc підходить до завершення. Ще трішки, життя повернеться в нормальне русло, можна буде в хуй не дуть і насолоджуватись життям. Ну, нічого страшного, як добре, що завжди можна скористатись чіткодом в реальному житті і замінити одну пубертатну язву іншою. Тут справи обстоять як з алкоголем. Спробувавши одного разу, тобі настільки сподобається стан афекту, що після тривалої паузи ти і сам не помітиш, як знову будеш шукати можливість пережити це знову. Але наскільки швидко воно затуманює твій розум, настільки швидко воно і відпускає. Тому тільки но закінчаться отходняки, ти знову підеш до прилавку за новою дозою. Це, понімаєте, як з сигаретами. Поки ти їх ніколи не курив, то твоє життя і без них здається ніхуя собі піздати. Але варто тобі один раз спробувати цигарку, то все, весь залишок свого життя, як би тобі не було добре чи погано, ти будеш жити з усвідомленням, що все могло б бути ще краще, або як мінімум не настільки хуйово, була б в тебе просто зараз цигарка. Так і з женщинами. Поки ти сіську женську, понимаєш, в руці не держав, тобі за***сь і компуктер цілий день хуячить. Але варто один разок відчути взаємну симпатію, і твоє життя ніколи вже не буде таким, як раніше. Без жінок реально життя позбавлене сенсу. Навіть якщо виключити романтичні відносини з цієї системи, завжди хочеться заробити денег, мамі принести котлету і сказати: "Мамусь, ні в чому не отказуй, я башляю". Або виростити дочку, добре її виховати, зробити їй життя мрії. Чесно кажучи, якби моя воля, я б знову ж таки, напевно, все життя просто в компік рубався і в хуй не дув. А так, звичайно, хочеться як мінімум зробити маму щасливою. А для цього треба, по-перше, реалізуватись по життю, щоб бути при деньгах, і по-друге, внуків їй принести. А для цього треба вже інша жінка. Дружині, в свою чергу, теж хочеться гідне життя влаштувати. А далі дочка в житті з'являється. Коротше, ви поняли. І це настільки фундаментальна річ, що вона на підсвідомому рівні сама собою розуміється. Оця тваринна частина в нашій голові, хочеш не хочеш, буде завжди казати: "Ех, щас би тяночку, щас би, блін, за ручки подержатись, романтики, щас би пізду потратити". Коротше, жінка — це не розкіш, це необхідність. Але давайте бути чесними, фактично завжди з цим є доволі великі проблеми. І одне діло, коли в тебе вже є пасія, і ти або жорстко сімпуєш, боясь навіть підійти до неї, або просто торчиш в френдзоні. Що одне, що друге є нормою, якщо ти років 13. Як то кажуть, в френдзоні не сидів, життя не бачив. Справжні ж проблеми починаються тоді, коли потреба в дівчинки в тебе є, а можливості хоча б познайомитись немає. На учобу ти хуй забив, на роботі в тебе чисто мужський колектив, а в вільний час ти просто рубаєш компік. Не життя, а рай на землі, звісно, але в таких умовах завести знайомство з дівчиною стає чимось на рівні лизнути свій хуй, лиш недосяжною мрією. І шукаючи шлях найменшого супротиву, ти хочеш не хочеш, потрапиш на так звані дейтинг застосунки, так званий чіт-код на реальну жизнь. А як ми знаємо, найпростіший шлях не завжди найкращий. І в нашому випадку ця поговорка працює на всі 100%. Повірте, дебільніше місце навіть знайти важко буде. Бо як і в іграх, так і в житті чіт-коди вимикають можливість отримувати досягнення. І що дайвінчик, що тейстер одного поля ягоди в цьому плані. Єдина відмінність: у дайвінчику трохи більше людей, а у тейстері трохи ширший функціонал. Особисто я з цих двох стільців вибираю дайвінчик. Навіть не дивлячись на те, що він руснявий, бо, по-перше, мені піхуй, а по-друге, я ні копійки їм не плачу, а тільки навпаки використовую ресурси їхнього сервера. Тому свої 30 копійок збитків по російській економіці я роблю. Сосать, русня.
Отже, дайвінчик довго мусолить не буду, тут все дуже просто. Створюєш свою анкету та лайкаєш чужі. Є взаємна симпатія, отримуєш профіль людини, яку ти лайкав. А далі спілкування в приватних повідомленнях. Геніальність в простоті. От тільки попри свою геніальність, контингент, який тут проживає, м'яко кажучи, не першого гатунку. Уявімо, що ти хлопець, у якого є анкета в дайвінчику. Які цілі ти переслідуєш взагалі? Ну, звісно ж, ржать і прикалуватися. Так відповідають усі, в кого б ти не спитав. Але, звісно ж, це лише відмазки. Я більш ніж впевнений, що в глибині душі ти сподіваєшся хоч на примарний шанс отримати жіночу ласку, романтику, добре провести час, знайти споріднену душу. Блять, ну що тут людину пише? Отримати жіночу ласку, романтику, добре провести час, знайти споріднену душу. А знаєш, яку ціль переслідують дівчата? Ну, звісно ж, теж поржать і покекать з гої. Але знову ж таки, це тільки відмазки. Насправді, єдина ціль, з якою вони апріорі відкрили дейтинг застосунок – отримати увагу. Єдина причина, чому дівчина має анкету в дайвінчику, їй не вистачає уваги. І чому ж їй не вистачає уваги? Скоріше всього, в неї нема пахана. А якщо в неї нема пахана, братішка, воно тобі точно нахуй не треба. Навіть якщо в тебе самого не повна сім'я, похуй. Головне, щоб в неї був батя. В противному случаї ти, окрім своїх новонабутих психологічних проблем, будеш розгрібати ще й її. А в ітозі залишишся у розбитого корита ще й з новими травмами і купою проїбаних нервів. І при цьому всьому тримай в голові, що ти її все одно не врятуєш. В кінечному результаті вона залишиться такою, як і була. А твоє життя вже ніколи не буде прежнім. Think about. Перевірено особисто. Але йоу, Нікітос, я не хочу серйозних відносин. Мені дай тітьку полапать і губки поцілувати. Причому неважливо які. Тоді базару ноль, братанчик, реально єдиний варіант використовувати дайвінчик, коли тобі взагалі похуй, яка людина буде по ту сторону монітору. Коли тобі треба просто м'ясо, коли тобі треба просто між каточками доту брати телефон в руки і бачити хоч якісь сповіщення, щоб не відчувати себе самотньо. Коли єдина ціль, що ти переслідуєш – отримати увагу. Шкода тільки, що при такому майндсеті ти сам навряд чи будеш приділяти дівчинці достатньо уваги. І тобі доведеться кожен тиждень їх міняти, бо ти банально будеш їм набридати. Да, отак от меркантильно побудований наш світ, як мінімум в дайвінчику. Якщо ж ти хочеш побудувати нормальні відносини з потенційно хорошою людиною, не знайомся в інтернеті в принципі. Мається на увазі саме з випадковими людьми. Якщо ви знайомитесь в інтернеті, але при цьому у вас є спільні знайомі, які вас познайомили, це абсолютно інший сценарій, і в моїй парадигмі сприйняття таке поощряється. А якщо ти досі ходиш в школу або, наприклад, активно відвідуєш там бурсу чи універ, то просто забий хуй на знайомства поза цими інститутами соціальних взаємодій і сфокусуйся на знайомствах виключно в них. Рано чи пізно школа чи університет закінчаться, і все, що залишиться звідти, лише спогади. Навіть друзі не залишаться, прикинь. Просто роби чо по кайфу, навіть якщо заради цього кайфа придеться трошки покрінжувати. Навіть якщо не трошки. З часом найкрінжовіші ситуації згадуються найтепліше. Я впевнений, що в тебе є дівчинка, яка тобі подобається, і при цьому ви час від часу пересікаєтесь на навчанні. Так от, просто підійди і заговори з нею. Якщо розумієш, що твоєї соціальної адаптації не вистачить, щоб підтримати розмову в такій стресовій ситуації, просто підійди і хоча б попроси в неї інстаграм, після чого обов'язково ввечері спиши з нею. Поспілкуйтесь трішки там, і можна буде запросити її на побачення, так би мовити, ой, яка погодка хороша, не хочеш прогулятися. Тут головне не ставити хрест після однієї чи декількох невдалих спроб. Тут, понімаєш, як з мультикастом агра. Кожен раз, підходячи до кемпа, ти сподіваєшся на X4 мультикаст з Мідаса, і коли замість X4 він тобі не випадає зовсім, ти впадаєш в жорсткий тіль.
Але ж ти після цього не ламаєш його, правда? Ти просто йдеш до наступного кемпа і жмеш його знову. І навіть якщо він знову не випаде, ти можеш повторити це знову скільки завгодно разів. І рано чи пізно тобі точно прокне X4 мультикаст, і тоді ти реально кайфанеш. Як і кайфанеш від того, що знайшов споріднену душу. Головне, пам'ятай, не всі люди з тобою ідеально мечаться. Головне, іти по цьому шляху з надією в серці і шилом в сраці. Бо без шила в сраці ти рідко коли взагалі будеш ставати за комплюктера. І головне, тримай в голові, дівка без батька — це як кемп з двох кріпів. Буде вельми неприятно, якщо випаде X4 мультикаст на цю хуйню. Буквально половину потенціалу проїбеш. Так що просто відразу краще обходь стороною або дубінкою по голові їбаш. Але ні в якому разі навіть не думай жати на них свій мідасік. І дайвінчик теж стороною обходь, воно тобі не треба. Але, як то кажуть, тренера не грають. Сподіваюсь, підкинув тобі деякої їжі для роздумів. Дякую за перегляд, цілую в щічку, до скорих зустрічей.